Чекай, мені щось дивно було за колеса.
На даній ділянці проводяться дуже важливі роботи по заміні теплової мережі. Важливі вони як для нашого підприємства, так і для міста, для наших споживачів. Ми здійснюємо заміну великої ділянки теплотраси великого діаметру, діаметром сімсот міліметрів. Це магістральна теплотраса, яка фактично забезпечує теплом і гарячим водопостачанням сто двадцять тисяч мешканців Сихівського району, забезпечує шістнадцять шкіл, одинадцять дошкільних навчальних закладів, три медичних установи та інші, багато інших будівель, установ, організацій Сихівського району і міста Львова. Загалом рік побудови цієї траси тисяча дев'ятсот вісімдесят третій — вісімдесят четвертий роки. Тобто фактично більше сорока років дана мережа не мінялася. У нас тут було багато витоків, власне, на цій ділянці. Витоки на магістралі, вони завжди супроводжуються повністю зупинкою фактично половини мікрорайону. Тому, замінивши цю ділянку, ми вирішимо багато проблем і значно покращимо якість надання послуги нашим споживачам. Ми замінюємо разом порядка семисот метрів траси. Так? Перша ділянка, вони десь плюс-мінус рівні, перша ділянка триста п'ятдесят, друга триста п'ятдесят. Це кошти частково інвестиційної програми підприємства і частково нам допомагав, допомагає фонд ЮНІСЕФ, якому ми висловлюємо дуже велику подяку, тому що, власне, фонд ЮНІСЕФ профінансував нам придбання триста п'ятдесят погонних метрів Трубопроводів сімсотого діаметру і дві засувки, великих засувки, так теж сімсотого діаметру. На жаль, для того, щоб замінити теплотрасу, ну, треба демонтувати існуючу і на її місце покласти нову. Так? Без цього фактично заміна неможлива, тому вкотре приносимо вибачення і будемо намагатися в графік, тобто до третього липня, здійснити ці заміни. Особливістю є досить велика глибина прокладки цієї траси, тобто десь порядка трьох метрів, що е, ускладнює роботи в частині, ну, забезпечення безпеки працівників. Тобто, коли йшли інтенсивні дощі, так, то продовжувати роботи на такій ділянці недоцільно, ми призупинялися. І, власне, оці погодні умови трошки вибили з нас графік. Ще магістральні мережі ми замінюємо зараз на Володимира Великого, там трошки менший діаметр, менша відстань, але теж е, дуже важливе, дуже важлива мережа. У нас дуже багато витоків і проблем було на цій мережі. Сподіваємося, що ми замінимо цього року ділянку. Там, якщо я не помиляюсь, до чотирьохсот метрів ми міняємо ділянку. І, власне, це найгірша ділянка. В наступному році ми плануємо повністю перекласти все Володимира Великого. Для цього вже зараз кошти плануємо в інвестиційній програмі. Ну і крім того, у нас дуже багато після гідравліки було витоків на магістральних мережах, що теж виконували дані роботи. Працівників не вистачає, ті бригади, які є в підприємства, працюють наповну. У нас багато хлопців служить в Збройних силах, так, і, ну, але ми розуміємо, що, ну, в таких обставинах ми живемо і мусимо так працювати тими силами, які є.